Впродовж минулої доби незаконні бандформування продовжили вдаватись до збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. Бойовики 32 рази відкривали вогонь по позиціям українських військ. На Донецькому напрямку російські найманці 14 разів обстрілювали наші опорні пункти в районі Авдіївки, шахти Бутівка, Опитного зі всіх видів стрілецького озброєння та 82-мм мінометів. А поблизу Майорська, Зайцева та Луганського з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, з 22 години до опівночі супротивник вдався до провокативних дій та вів вогонь зі стрілецької зброї, озброєння бойової машини піхоти, а згодом, використавши 120-мм міномети, випустили 40 мін по позиціям поблизу Майорська та в напрямку КРП Майорськ. Також там діяв снайпер. На Маріупольському напрямку опорні пункти в районі Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького, Широкино та Кірова противник обстріляв стрілецької зброї, гранатометів та 82-мм мінометів. По всій лінії зіткнення активізувались диверсійно-розвідувальні групи ворога, але українські бійці дали їм гідну відсіч.